Трьохкімнатна квартира у Варшаві за 640 тисяч злотих, 55 метрів квадратних. І це нереально круте планування. Давайте я вам все покажу. Отже, ми знаходимося в кухні вітальні. Подивіться, яка вона простора. Тут у нас одне вікно, інше вікно, зараз ось побачите, і вихід на власний балкончик. Хочу вам показати, яка тут територія. На території вже є все. Це, до речі, район Рембертов. Це жилий комплекс ЖК, він вже побудований, ЖК новий 2025 року. А ви вже можете заходити на ремонт. Ходімо, покажу вам ще планування. Планування у нас дуже класне. У нас два окремих санвузла і дві окремі спальні. Будь ласка, перша кімната. Це може бути основна батьківська спальня, і друга кімната може бути дитячою. Вікна дуже великі, дуже так світло все виглядає. Ходімо, вам покажу ще коридор і два санвузли. Отже, при вході нас зустрічає тут гостьовий санвузол. Отут у нас достатньо місця, щоб встановити велику шафу купе для верхніх речей. І ось тут у нас буде вже основний санвузол. І от ходімо сюди, з цих кімнат ми попадаємо в ось такий великий простір. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей варіант, швидше пишіть мені в Директ. Також цю квартиру можна взяти в іпотеку з першим внеском всього 60 тисяч злотих. Пишіть в Директ.